Всім привіт! Давненько я не знімав відеооглядів ФОЄ із бета-сервера, та й загалом не було на це часу і особливо не було ніяких суттєвих змін насправді. Зараз у нас з'явилася нова епоха, є деякі нововведення і новий івент Fellowship Event, тому я вирішив спробувати вам зняти відеоогляд наразі по Fellowship Event. І давайте з нього і почнемо. Так, цей івент е, триватиме стандартно двадцять два дні, е, має п'ятдесят шість завдань і нову будівлю. Е, ігрова валюта тут є дорогоцінні камені. За вхід в гру ви отримаєте сто дорогоцінних каменів. На початку за виконання завдань ви отримаєте по, теж по сто, а після тридцять п'ятого по сто п'ятдесят дорогоцінних каменів. Так само дорогоцінні камені будуть вам надані за виконання певних завдань. І е, їх можна також знайти за містом. Не знаю, чи зараз я вам покажу, чи вони в мене будуть, але вони є. Насправді за містом невеликій кількості, але я думаю, що можна і п'ятсот знайти. Мені, правда, не попадалося, та все ж таки, о, десять тільки. Щось є. Принаймні. Ну, хоча п'ятсот може немає. Не знаю, ні разу не було. Так, що ж. Давайте, напевно, продовжимо із основної будівлі. Основна будівля досить цікава. Я відразу перейду до золотого покращення цієї будівлі. Тому що м- вона спочатку була специфічна, тобто не така, як от ви зараз бачите. Е, а це після оновлення. Вже зараз, по суті, це вже кінець івенту. Відповідно, вони додали деякий бонус. Спочатку бонус був тільки е, захист і е, атака червона. Зараз, як ви бачите, вони змінили дещо бонуси. І ми отримали в цій будівлі червоний захист, плюс атака-захист на поля непоганий. І ще двадцять відсотків атаки на кванти синьої. Це зміна в цьому, в цій будівлі, вона досить, по суті, непогана. Також ця будівля дає з двадцятип'ятивідсотковою ймовірністю двісті сімдесят п'ять, двісті сімдесят шість сошок і двісті двадцять, або двісті двадцять товарів з сімдесятип'ятивідсотковою, плюс товар для гільдії. Все це, коли будівля мотивована. А крім цього, ця будівля має можливість е, поселити в неї історичного героя, який буде давати свої бон-, бонуси. Про це буде в наступному івенті насправді.
Так, щоб цю будівлю збудувати, зараз я вам покажу, що вам потрібно мати. Так, на жаль, угу. Дивимося призи. Ось. Ця будівля на звичайному рівні має вісім рівнів. І вона буде давати ось такі бонуси. Так, вісім рівнів, це нам потрібно сім а, покращень для, сім покращень для цієї будівлі. Їх можна отримати тільки з ос-, з основного приза. Так, тут у нас, до речі, в основних призах е, історичний герой, але який буде давати шістдесят відсотків атаки. Теж, до речі, змінено. Тобто, е, давайте повернемося до основної будівлі. Вам потрібно сім покращень. Одне покращення, два, три, чотири, п'ять, шість, сім покращень. Тобто, мінімум чотириста двадцять п'ять завдань вам потрібно виконати. Завдань — це оці завдання, які ви виконуєте. Тобто, щоб виконати ці чотириста двадцять п'ять завдань, вам потрібно пройти мінімум дванадцять міст. дванадцять з чимось. Тобто, ось так. Це якщо за умови, якщо ви будете виконувати тридцять три завдання, не менше. Там тридцять два тридцять три, грубо кажучи. Так, окрім цього, давайте покажу вам, що нам пропонують ігрове поле. Так, ну, звичайні. Так, нам пропонують звичайний стандартно, стандартне ігрове поле, яке ви вже могли бачити. Тут менеджери, є виробництво і так далі. І е, з допомогою них ви виконуєте певні завдання. Так, також у вас є інструменти, от, які е, дозволять вам е, безкоштовно під-, покращити менеджерів своїх в деяких будівлях, безкоштовно отримати оцей м, товар е, за дві години виробництва, або його також можна отримати з допомогою камінців, і м, зменшити. На жаль, я знову не можу вам показати, але я покажу в наступному, е, як перейду в іншу, е, в інше місто. На п'ятдесят відсотків зменшується вартість переходу в інше місто. Так, і що ж, ну що ж, що ж, що ж.
Так, що ж, а, і давайте пройдемося по призах. Так, основний приз ви вже бачили. Ще раз покажу. На восьмому рівні ось такі бонуси вам пропонуються. На золотому рівні вам запропонують трошки більше бонуси. Так, також є дві тимчасові будівлі, або, ну так, відносно тимчасові, тобто вони мають можливість і е, тимчасовий рівень мають, і не, не тимчасовий. Це ось така будівля і ось така. Це звичайний рівень. Вони дають додатково е, квантові е, монети і молотки, а також інші бон- бонуси. Ця будівля дає на е, звичайну атаку і на поля атаку, а ця дає е, атаку червону на е, експедицію, а також синю атаку захист. Як на експедицію, так і звичайно місто. А тут синю атаку для кван... для полів, але наразі ця, ця атака не потрібна. Принаймні поки що. Так, на підвищеному рівні дають ось такі додаткові бонуси. Тривалість цієї будівлі, тобто рівня тридцять днів, що цієї, що цієї, вже не десять, як в попередніх івентах і будівлях, а тридцять днів. Ось такі бонуси додаткові. Тут замість п'яти тисяч дають вам двадцять тисяч монет і чотири відсотки додатково збільшується виробництво монет у вашому місті. І тут чотири відсотки збільшення монет в, тобто не монет, а молотків теж у вашому місті на тридцять днів. Так, також вам пропонують в цьому івенті а, сплатинове спеціальне покращення для таверни героїв. Ось таке воно. Тобто, звичайно, таверна золота, тобто таверна легендарна, а, дає ось таку атаку захист червону і синю, а ця дає дещо більшу атаку захист. І плюс атака ще на поля. І ще плюс а, в три фрагменти павільйону. Павільйону, ось такого павільйону. Не знаю, наскільки він потрібний. Ось такий павільйон. Пам'ятаєте, він вже був. Два юніти, які дає, і розміром два на два, а він покращений буде давати вісім юнітів і більше товару. Різ, різного товару. І наступної епохи, і попередньої, і вашої. Ось так. Не знаю, наскільки це потрібно, але якось так вони вирішили покращити наші бонуси. Так, що в нас ще є? Ну, по суті, більше будівель, здається, в них немає, окрім Окрім, зараз покажу, якої ще в них, яка в них ще є будівля. Так, ну що ж, ліга, а, ще ліга, да, до речі. Ліга. Що нам пропонує ліга? З бронзи нам пропонує набір вибору. Але бронза, як ви бачите, навіть цей набір вибору не надто потрібний, тому що ви сто відсотків берете цю будівлю восьмого рівня. Тобто на беті ось так зроблено. Тобто люди по бронзі зробили більше дванадцяти міст. Виконали завдань. Так, срібло дає срібний набір цієї будівлі і ще золоте покращення легендарної таверни, не знаю. І золото дає золотий набір, платинове покращення легендарної таверни і плюс ось така будівелька. Розміром чотири на п'ять, не потребує дороги, дає фрагменти нової будівлі, золотий двадцять фрагментів золотого набору. І також сошки, товар попередньої епохи, але головне, вона дає атаку захист червону, звичайно, плюс додатково ще атаку червону і захист на поля. Тобто разом воно буде двісті атаки і двісті захисту, і двадцять п'ять відсотків атаки на кванти синьої. Ось такі. Так, ну що ж, завершуємо це місто. Відкриваємо один безкоштовний ящик. Як бачите, у нас тут ось такі предмети є. Ось тут можна отримати оці нові будівлі звичайного рівня. Так, плюс таверну, всякі покращення і тому подібне. Відкриваємо. Так, ось так. Ага. І дивіться. Була також можливість отримати особливу будівлю. Зараз я вам я її покажу. Так, десь вона в мене є. Я вже отримував ось. Ось таку будівлю можна отримати за відкриття всіх ящиків. Ось така будівля потрапляється часом. Ось. Розміром вона чотири на чотири, не потребує дороги, дає вам додатково щастя людей, дає атаку і захист на поля плюс звичайну червону атаку і захист, плюс п'ять відсотків, це постійна, до речі, будівля, п'ять відсотків, ні, плюс п'ять до кожного циклу цих квантових цих компасів, грубо кажучи, і плюс десять квантових товарів на старті квантів і плюс п'ять квантових юнітів на старті квантів. Тобто це один раз тільки. п'ять товарів додає, тобто десять товарів і п'ять юнітів. Це по одному юніту, по ходу. І по, по два, два додаткових товари. Але це постійна будівля, її можна взяти кілька штук. По суті, воно непогано досить. Розміром чотири на чотири, по суті, можна, можна брати. Плюс товари наступної епохи дає, сошка, і десять фрагментів завершення особливого виробництва. Так, ця будівля була. А зараз нам пропонують щось таке. А, фрагменти цієї ж самої будівлі, але просто фрагменти. Ага, то напевно вони щось змінили. Тобто не просто будівлю вирішили дати насправді, а спочатку давали будівлю, а зараз вирішили, що вони це, це занадто і вирішили дати фрагменти нам будівлі. Ну, супер. Як то кажуть. Капець. Да, ну-ну. Ладно, ладно. От, якщо відкриваємо все, що я отримав. Ось щось я отримав. Я можу з певною ймовірністю отримати цю штуку. Так, окей. Ну і далі ті самі фрагменти. На жаль. Ладно. Так, переходимо в наступне місце. До речі, ось бачите, при використанні ось цієї штучки вам пропонують п'ятдесятивідсоткову знижку. Ось якось так. Зробимо ось так. Ну, по суті, я думаю, що все на, на цьому. По суті, я думаю, зрозуміло вся суть цього івенту, як він виглядає, ви бачите. Які будівлі вам пропонуються, вам теж зрозуміло. На цьому все, друзі. В наступних, в наступному огляді буде, напевно, огляд епохи нової і певних нюансів, пов'язаних із історичними героями, до речі. Так, подивимося. Всім па-па, до зустрічі.